Продовжувати діяти без поправок на ось ці секундні провали по настрою.
Діва.
Діви, відкладайте фізичне нездужання і всі справи, бо треба вам трошки відпочити. Перевтома може негативно позначитись на вашому почутті. Тому сьогодні додатковий вихід.
Терези.
Не варто нагадувати про колишні образи ні друзям, ні родичам, інакше новий.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Щойно їхали там в машині по справах і був гороскоп на сьогодні. Сьогодні вже 15 вересня, понеділок. Бажаю вам легкої та вдалого тижня. І там щось кажуть про гороскоп, Овен, а я так слухаю і думаю, от у мене зараз зовсім інші думки, там інші питання, а вони кажуть, це ні, це неправда. А потім розумію, що я свою увагу зараз вже зосереджую про те, що сказали гороскопи. Так, дійсно, треба ж звернути увагу. Хоча і не планувала, і зовсім інші думки були, і про то я не думала. Розумієте? От інколи перевернути свою увагу з чогось, це дуже корисно. Ну, це на мою думку. Я кажу лише за себе, нікого не навчаю, дівчатка, порад не даю, просто спілкуємося, ділимося своїми думками і все. А знаєте, що ще я обожнюю? Я обожнюю, коли цей виноград, це дикий такий, і він змінює колір і вже починає, ви подивіться, яка краса за цим спостерігати. Він буде потім жовтий, червоний. Вау! Та, осінь, вона така яскрава. То той, хто там каже за осінню депресію, то він справжньої осені не бачив. І я сьогодні вже так з довгим рукавом, але у босоніжках, тому що в кросівках, на мою думку, ще якось зарано. Хочу зайти подивитися щось таке, щоб на цей час з взуття було. Зайшла зараз в Інтертоп і дивлюся, поки що кросівки зарано, босоніжки вже якось не по сезону. Дивлюся, що таке міжсезоння є. Ось такі і чомусь більш на вересень ось такі звернула увагу. От, ціна 2,5, коштували 3,5. Ну, такі, знаєте, симпатичненькі. І наче закриті, і наче Тому дивлюся, або такі, або такі, або вже незабаром будемо одягати кросівки та бігати, та й все. На один день купувати теж не хочеться. Тому, думаю, просто дивлюся. Дівчаткам показую, можливо, буде цікаво в Інтертопі подивитися таке. Це сіточка така, теж легенькі, можна ходити, 2000. Легенькі-легенькі. Це, я думаю, що може бути просто емоційна покупка, а далі день-два і підуть в хід вже кросівки. Тому подивилася так собі для інформації, та й все. Зараз піду, куплю там хліб, що таке, знаєте, продукти. Сільпо. Оце дивлюся, дівчата, думаю, чи гарбуза купити. Оцей дуже смачний мені подобається. Ось цей. І такий смачний, і такий по 54 гривні за кілограм можна маленький взяти. Дивлюся. <laughs> Думаю, що таке транспортний засіб хтось тут. О, цибуля зі знижкою, до речі. 9,50 за кілограм. Непогана така цибуля. То можна брати. І насіння, і сам гарбуз. Корисні зараз, треба вітамінки такі вживати. Чи зараз цукор, дівчатка, кілограм 28 гривень в сільпо можна брати. Повна чаша та цукор ситий двір. Що то, що то по 30 гривень. А так він по 40 взагалі коштує. Ось яйця у нас на базарі по 50-55 треба було брати. Я чомусь на вихідних не купила. Ну, нічого. 71, 71 гривня. Ні, краще на базар потім піду і куплю дешевше. Не буду переплачувати. Поки що обійдусь. О, чай з гарною знижкою треба взяти. Я такий брала, то мені був до вподоби. Теж зараз візьму чорний листовий.
Ось так, знижка. Я взагалі печиво не дуже, але таке зоологічне мені подобається. І теж є зараз на нього знижка, то теж візьму. Там давно тривалий час я не дивилась передбачення і думаю, що там мені Сільпо порадив. Думайте головою, вирішуйте серцем. Покупки в мене на 375 гривень. Вирішувати серцем. Ось так. І головою треба думати. <laughs> Так, добре. Так, а зараз покажу, що я купила в Сільпо, тому що дівчатка люблять дивитися покупки. Це я вам показувала, все я все вам показувала. Колись, до речі, робила такий десерт. Шкода, сметани немає. Сметанка з цукром, так, за смаком. Банан або вишня, ну, в залежності від сезону, або якщо заморожували на зиму. І отак перекладаєш слоями, або, ну, як, а можна змішати, будь-як. Воно десь 2-3 години стоїть, а взагалі-то на ніч можна поставити. І на ранок таке тістечко смачне, або за 2-3 години. Це я вам не так показую. І саме з таку, ну, таке зоологічне я купувала, тому що воно найдешевше було. Хоча ні, поки не буду нічого. Так, чек. Ага, багет 39 гривень. Ось такий. Та ще купила все. Ага, все. І купила вирізка. Свиняча 206 гривень. Така добренька вирізка. Хочу її підсмажити, та і на декілька днів вистачить, тому що там один-два шматочка хочу підсмажити, знаєте, з великої кількості цибулі. І більшість іде як на салат, перчики, ось я вчора купувала, помідори, сир тертий і два шматочка м'яса. На мою думку, зараз це така вечеря, яка нам в родині до вподоби. Я кажу лише за себе. Зараз поки складу до холодильника, а потім вже нульова камера у нас тут, там 0 градусів, і Воно може зберігатися не як в холодильнику, а як і не як в морозильнику. Майже тиждень там може бути м'ясо, у нас нульова камера, там 0 градусів. Це між морозилкою та звичайним холодильником. І коли я зранку там їздила по справах, заходила в приміщення, ми там поспілкувалися, все, що потрібно. І потім я вже збираюся виходити, а у мене запитує там одна шановна пані, каже: Тань, мені так незручно, але що за пральний порошок в тебе або гель для душу, я не можу зрозуміти. От ми, каже, спілкуємося, а я все намагаюся зрозуміти, що мені це нагадує. А в мене ще є залишки алергії, і я не так гостро сприймаю ці запахи, і я їх майже не чую. І я кажу, що я купувала влітку такий парфюм, тому що я вам вже казала, що спека, все, як і що буває, але хочеться якийсь парфюм, але щоб це не було таке, що аж тхне від тебе, а щоб щось таке легеньке, щось таке от на літо, щоб відчувалося, але не дратувало іншим і мені подобалось. І мені дівчатка тоді порадили, я купувала, вам показувала, кажу, це що так отак. Вона: це парфюм? Кажу, ну то так. Вона каже, а як називається? Кажу, я не знаю, яку маю назву. От. І я кажу, слухай, я буду їхати додому, я зайду в той магазин, я сфотографую тобі і там в повідомлення надішлю. Вона каже, а я все думаю, і я не можу там зосередитися на розмові, тому що це неймовірний аромат. Ну, у кожного свої смаки, почнемо з цього. І я то зайшла в магазин, дівчатка, можливо, кому буде цікава ця інформація, фото я зараз прикріплю, я в магазині фотографувала, але там можна брати і на розлив. На розлив я купувала там 5 мл, коштувала 500 гривень. Але його настільки вистачає, я і влітку користувалася, ну, може не кожного дня, а так, знаєте, коли було бажання. Я його так один раз пшикнула на руку собі, отак от розтерла, тому що щоб біля носа нічого не було, нехай я буду йти, і воно якось так сіє віє, як то кажуть.
Вона каже, це один пшик. Кажу, це один пшик. Вона, нічого собі. І ти його чуєш, і ти від цього кайфуєш, і воно не нав'язується, і такий дорогий шлейф. Я кажу, ну не знаю, наскільки він там дорогий, я не відчуваю, якби у когось це почути, у когось то так. Тому, можливо, вам буде ця інформація корисна, або просто поділилася. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе. До побачення!